Ідея народилася після проведення першого фестивалю «Чекін Дніпро». Дуже багато підприємців приїхало в Дніпро, і після феєричної фестивалю ярмарки всі ще хотіли продовження. Нам дуже важливо комунікувати і інтегруватись в місто Дніпро, бо кожен приїхав зі свого міста, і там був інший темп життя, інші темпи виробництва. Я працював на машинобудівному підприємстві 20 років. І коли ми переїхали в Дніпро, ну, виникло питання, чим займатися. І потім релокували своє обладнання, яке знаходилось у дружини в майстерні. Це було швейне обладнання. І за допомогою дніпровських благодійників нам дали на 2 місяці безкоштовно в оренду невеличке приміщення в промзоні Дніпра. І ми там перевезли туди своє обладнання. Може зробити і вишивку, і ДТФ-друк, і шовкотрафарет. Тобто це як побажає клієнт. Це базові моделі. Тут показуємо, що ми можемо виробляти. Одна з функцій шоуруму, дивіться, це наша продукція, і ми можемо таку, таку, таку модель.
Станки такі, які автоматичні, автомати, вони дуже великі, і для того, щоб їх підняти з місця, потрібне обладнання, крани такі вантажні. А на той час вже в Лисичанську не було ніякої техніки, тому вивезли те, що змогли винести руками, те, що змогли підняти, а майже все там залишилось. У нас продажі впали дуже сильно. Ми пов'язуємо це з тим, що наша цільова аудиторія – це маленькі діти. Дуже багато дітей, мам поїхало з країни до Європи. У нас є замовлення наших клієнтів, ми відправляємо в Європу. Але це одиничні такі замовлення. Цей матеріал, можна сказати, ми вигадали самі. Ми замовляємо в Китаї, нам роблять під замовлення. Це наша розробка, так скажемо. Ми Продумували, які ми хочемо технічні показники тканини. Він повинен бути в першу чергу міцний, щоб він не рвався. Потім ми вирішили, що тканина має бути така, що вона не має промокати, щоб діти могли не боятися там лежати в снігу чи там під час дощу виходити на прогулки.
Ми зробили таку карту кольорів. Це всі можливі варіанти принтів на сьогодні, що ми можемо зробити. Це понад 40 кольорів. І це дає можливість людині прийти в шоурум, обрати певний колір, подивитися його, ну, реальну розкраску.
Дружина шукала фінансову підтримку написання проєкту для релокованих бізнесів в місті Дніпро. Коли знайшла підтримку, нам узгодили цей проєкт. І в рамках цього проєкту ми створили бізнес-клуб, було навчання. Відкриття шоуруму – це дуже такий довгий шлях маленьких взаємовідносин.
Для нас це досвід. У нас ніколи не було свого власного магазину, ми лише співпрацювали з іншими власниками магазинів. Це для нас буде досвід відкриття магазину. Ми нові люди в Дніпрі, і про нас мало хто тут знає. Заявити про себе, заявити про свій бренд, надати нашим покупцям можливість побачити наш одяг, пощупати, поміряти.